Близнюкове полум'я – єдина душа у двох тілах. За мотивами вчення Сільвії Браун. У світі духовного пошуку та самопізнання існує поняття, яке зачаровує багатьох. Це близнюкове полум'я. Це явище має глибоке езотеричне коріння і часто викликає безліч питань. Як одна душа може втілитися у двох тілах? Як можуть існувати дві людини з різною свідомістю, его та життєвим досвідом, але залишатися єдиним цілим на рівні душі? Цей текст допоможе глибше зрозуміти, що ж таке близнюкове полум'я, чим воно відрізняється від спорідненої душі, як відбувається його втілення і яку мету воно має у духовному розвитку людини. Цей текст допоможе глибше зрозуміти, що ж таке близнюкове полум'я, чим воно відрізняється від спорідненої душі, як відбувається його втілення і яку мету воно має у духовному розвитку людини. Розкриємо тему поступово, вивчаючи механізми духовної єдності, етапи зустрічі і розлуки, значення болю, любові і трансформації у стосунках близнюкових полум'їв. Що таке близнюкове полум'я? Близнюкове полум'я – це два фізичні втілення однієї душі, яка розділилася ще до втілення в матеріальному світі. На відміну від споріднених душ, які можуть бути глибоко пов'язаними, але окремими сутностями. Близнюкові полум'я – це два аспекти однієї цілісної душі. Це не просто сильна емоційна чи романтична прив'язаність. Це сакральний союз, що виходить за межі особистих бажань і потреб, спрямований на духовне пробудження, зцілення та служіння вищому плану. Уявіть собі душу, яка колись була цілісною. На певному етапі свого існування ця душа розділилася на дві половинки, дві свідомості з одним духовним ядром. Вони вирушили у мандрівку втілень, щоб рости, пізнавати, вчитися. Це і є близнюкові полум'я.
Вони – дзеркала одне одного. Вони відчувають світ по-різному, але їхнє ядро одне. Це не просто твоя людина, це ти в іншій формі. Як одна душа втілюється у двох тілах. На найвищому рівні душа – це чисте світло, енергія, свідомість. Вона не обмежена простором чи часом. В момент підготовки до втілення в матеріальний світ душа може ухвалити рішення розділитися на дві частини, кожна з яких отримає власну особистість, тіло, умови життя і шлях розвитку. Це розділення умовне, душа залишається єдиною, але втілюється у двох людських формах, з різними обставинами, характерами, его, минулим. Завдяки цьому вона здобуває можливість пережити подвійну еволюцію, глибше пізнати себе через інше я. Різна свідомість – одна душа. Свідомість, яку ми маємо у втіленому стані, формується під впливом багатьох факторів – виховання, кармічних уроків, досвіду. Его – це інструмент, який допомагає нам орієнтуватися в матеріальному світі. Саме тому близнюкові полум'я часто настільки різні на рівні характеру і поведінки. Але попри зовнішні відмінності, між ними існує глибокий духовний зв'язок. Це відчуття внутрішньої близькості, ніби ви зустріли частинку себе. Навіть якщо люди це не усвідомлюють одразу, їхня душа це знає. Зустріч близнюкових полум'їв зазвичай трапляється у ключовий момент життя, коли обидві душі готові до глибокої трансформації. Це може бути неочікувано, іноді навіть у складних обставинах. На перших етапах відносини можуть бути захопливими, натхненними, але і дуже болючими. Адже партнер, який є твоїм віддзеркаленням, починає висвітлювати всі тіні, страхи, травми, невирішені внутрішні конфлікти.
Як відбувається зустріч з близнюковим полум'ям? Це відчуття, що я знав тебе завжди. Погляд, який пронизує до самого серця. Виникає сильне притягання, як фізичне, так і духовне. Зустріч супроводжується подіями, які змінюють усе – хвороби, переїзди, пробудження, втрати. Такий зв'язок рідко буває стабільним одразу. Часто пари близнюкових полум'їв проходять через періоди розлуки, конфліктів, внутрішньої трансформації. Мета близнюкових полум'їв. Цей зв'язок не лише про романтику чи стосунки, він про пробудження душі. Через любов, біль і трансформацію душа очищається, зцілюється і розширюється. Врешті-решт, це веде до служіння. Об'єднане полум'я стає провідником вищого світла у світ. Часто один із партнерів починає духовний шлях, стає цілителем, учителем, провідником для інших. Інший може залишатися більш земним, але несвідомо допомагає процесу через свою присутність. Чи завжди близнюкові полум'я мають бути разом? Ні. Іноді вони зустрічаються лише на короткий час, щоб запустити процес трансформації. Іноді їхній шлях вимагає розлуки, щоб кожен дозрів до єдності. В інших випадках вони можуть воз'єднатися на все життя, але тільки після глибокої внутрішньої роботи. Чи всі мають близнюкове полум'я? Так. Кожна душа має близнюкове полум'я, але не всі зустрічають його в одному втіленні. Інколи це відбувається за лаштунками життя, в астральному просторі, у снах, у внутрішньому голосі. В інших випадках ці дві душі можуть одночасно втілитися на землі, але не перетнутися. А буває, зустрічаються, і тоді починається справжній духовний шлях. Як дізнатися, що це саме твоє близнюкове полум'я? Глибокий духовний зв'язок з першого погляду, сильні емоції, які неможливо пояснити логікою, дзеркальне відображення твоїх сильних і слабких сторін.
Раптові духовні пробудження після зустрічі, синхронності, сни, відчуття єдності навіть на відстані. Чому цей зв'язок такий болючий? Близнюкове полум'я – це дзеркало твоєї душі. Воно висвітлює все те, що ти приховуєш, від чого втікаєш. Через стосунки з ним ти маєш шанс зцілити себе, відкрити серце, відкинути ілюзії. Але це можливо лише через прийняття, внутрішню чесність і роботу над собою. Чи можемо ми втратити близнюкове полум'я назавжди? Зв'язок між близнюковим полум'ям не зникає, навіть якщо фізично ви не разом. На рівні душ зв'язок триває. Він може переходити в телепатію, сни, глибоке внутрішнє відчуття присутності. Зв'язок близнюкових полум'їв – це не казка, а шлях. Глибокий, складний, але надзвичайно цінний. Це дар, який веде до безумовної любові, духовного зростання і повернення до єдності з Божественним. Навіть якщо фізично ви не разом, цей зв'язок назавжди живе у серці, бо він не про тіло, він про душу. І пройшовши цей шлях, ти вже ніколи не будеш тим, ким був, бо зустріч із власною душею в іншому тілі змінює все. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!